Привіт усім! Це продовження попереднього відео, тобто мова йдеться про психосоматичні порушення, так звані неврози, і те, як з ними боротись і що робити, якщо вас почало переслідувати таке порушення нервової системи. І, звичайно, соромитися не слід перш усього, тому що всі ми ходимо, як то кажуть, під Богом, і всі ми можемо отримати подібне захворювання, особливо під час такого стресогенного стану в нашій державі. Зокрема, нагадую, що це проявляється постійною підвищеною тривожністю, ви е, нібито навіть безпідставно очікуєте е, якогось неприємного повідомлення, вам страшно, вам погано спиться, у вас сонливість вдень, ви безперервно можете робити одну й те саму дріб'язкову справу, зокрема мити посуд, перемиваючи його сто разів, зокрема, можете робити певні рухи, ритуали, імпульсії, так би мовити, які нібито відганяють негатив. Ви можете постійно вмикати-вимикати світло, перевіряти, чи виключили газ, електрику і так далі. Ну і при цьому головне, у вас зберігається критика майже завжди, ви відчуваєте, що це неправильно, ви відчуваєте, що це чужорідно, що з вами щось сталося, але все однак продовжуєте робити. Це і є імпульсивно-компульсивний розлад, можливо, можливий лише компульсивний розлад, тобто ви на все дуже бурно, істерично реагуєте, можете плакати годинами із-за певного повідомлення і знову ж таки відчуваєте, що щось не те, що щось з цим треба робити. І головне, зазвичай невротичні розлади, на відміну від психотичних розладів, на відміну від ендогенного психозу, обов'язково щось провокуюче викликає, тобто якийсь важкий стрес. Ну і зрозуміло, що зараз цих важких стресів дофіга, так би мовити, і тому такі можливі наслідки. Тобто це спровокована хвороба, спровокована якимось грізним чинником. Тобто вас постійно ображають, вас цькують, навіть просто в родині є вербальне насилля і вже як наслідок така хвороба можлива. Або ви побачили на свої очі війну, звичайно, як наслідок може бути імпульсивно-компульсивний розлад. Не дай Боже, це може розвинутися навіть у захисників та захисниць. І ось їм доводиться боротися з цим просто таки ну, воюючи. Отже, перш всього, я вже говорила, що слід звернутися до лікаря, до психолога, психотерапевта.